Друзі, не запишу третю частину все ж таки огляду сайту. Я не знаю, просто мене ж попросили <clears throat> просто зробити огляд без деталей. Так, що тут по подіям? Угу. Ну, знову таки, заявки на участь гри у чемпіонатах <coughs> Європи, світу ось оформлюються. Ну, на жаль, там не завжди все прозоро, но то таке, не хочу зараз цю тему підіймати. Дитяча комісія визначила місця та дати проведення юнацьких чемпіонатів. Ну, раніше, я кажу, я хотів проводити це в Херсоні, але мені не те, що натякали, а прямим текстом казали, скільки і кому я повинен ще, я маю на увазі до повномасштабного вторгнення, скільки і кому я повинен дати грошей. А я принципово ледарям, шахраям і так далі, і злодіям гроші не даю. У мене така позиція, друзі. Тому я відмовлявся, і у ті роки, коли в мене були можливості проводити чемпіонати України і в Херсоні на неймовірних умовах, і на території, наприклад, Залізного порта, Лазурного, це курорти Херсонської області, які зараз окуповані, але завдяки певним діячам, які і зараз багато хто зберегли свої позиції, яким важливо нічого не робити і отримувати гроші, ну, цього не сталося, і я просто відмовився від цієї ідеї, навіщо мені фінансувати, давати гроші і тим самим заохочувати таких негідників. Тому я завжди і кажу, подалі від читерів, подалі від тих, хто в таких справах, хто розкрадає бюджет, друзі. Бо ваше навіть те, що ви прийшли, зіграли в турнірах, подивіться мою частину 1 огляду цього, в турнірах, які організовують читери або причетні до читерства, то ви підтримуєте своїм цим малесеньким внеском або своєю участю, підтримуєте їх небезпечне для нормальних людей існування. Тому я відмовився і ніколи справ з такими людьми, в принципі, не мав. Давайте просто почитаємо, в яких містах. Львів. Ну, у Львові традиції шахові дуже сильні. Але, ну, тобто там, в принципі, у місті полюбляють шахи, город розумних людей. Але я розповідав, як я колись грав у турнірі в 2006-му у Грабінського, і мені батько мого, ну, можна сказати, друга майбутнього, ну він ще, ну, друга, він просто молодший був набагато, каже: твій суперник після кожного ходу не до туалету ходить, а ось до тієї кімнати, де компи, і сидять там і тренери, і так далі. І дійсно так і було. Я зайшов, він там сидить, щось обговорює з майстрами, з тренерами. Я про це повідомив Грабінському, поразки не поставили. Хоча, звичайно, як можна заходити під час гри до кімнати, де все це аналізується. Потім ця людина, вона і зараз там тренує дітей. Ось і все. Ось і все. Ганьба такому суддівству. Івано-Франківськ, Тернопіль. Дуже полюбляю місце Тернопіль. В мене там, я розповідав, було багато знайомих шахістів, про які в мене найкращі спогади. Вінниця. Бачите, все захоплене. Все захоплене. Вінниця – це теж мальовники, художники, які недалеко відстають від Полтави, від Миколаєва, де теж в нас був там, я розповідав, <clears throat> другорозрядник у Каховці. Ну так, на дуже-дуже слабкий перший, можливо, грав, ну на дуже слабкий. Лише він, і вже доросла людина, тільки він переїхав до Вінниці, Коля Боднар, на тобі КМС, молодець, іди сюди. І потім свої турніри знову таки все це прокручує. Ну, Вінниця це все зрозуміло, Хмельницький, знову таки Львів. Ну, вибору зараз небагато, всі інші міста ще під більшими обстрілами. Дивно, що Києва немає, не знаю, все ж таки в Києві Київ відносно гарно веде захист від загарбників. Вінниця, Вінниця, Дніпро. Ну добре, то хто захоче, почитає. Одному з найталановитіших шахістів України та Радянського Союзу, майстру спорту, виповнилося б 90 років. Юхтман. Так, я знаю цього шахіста і дивився його партії. Мені, до речі, подобається оця рубрика у ФШУ, де вони пригадують, ну, хоча б якимось таким коротеньким словом про, не про всіх, але про деяких шахістів минулого. Або підлизуються навіть тут до читерів. Ну, це мені не подобається, коли можуть таке написати для тих, хто, ну, звичайно, зараз живий, і написати його поздоровити. Ви хоч перевіряйте, кого ви поздоровляєте. Якщо ви поздоровляєте читера, так тоді ваше ставлення зрозуміло до цього питання. Хоча, я вже казав, ставлення до цього питання ось воно. Заблокований за читерство ческомом Голова кваліфікаційної комісії ФШУ багато років. Так, друзі, але я б додав на сайті Федерації шахів України, замість того, щоб рекламувати читерів, щоб рекламувати турніри серед там безрозрядників і так далі, які називаються Лігою профі. <laughs> Подивіться попереднє відео, це дуже весело. Я б все ж таки ось не просто пригадав, що був такий шахіст. Ну наведіть одну, дві, хоча б зі старими коментарями, хоча б з книг партій. Наведіть, розповісти, покажіть партії, чим шахісти, не просто жив такий шахіст, а якусь яскраву партію одну з його найкращих наведіть. Ну якби це, ну мені було б це приємно. Я б за це бажав би здоров'я тим би, хто це робив. Ну, я не знаю. Так, що це? А, в Тернополі провели колегію суддів, Товчига проводив. Ну, що-що, а знань у Товчиги, звичайно, безліч. Так, по новинам переможниці Ганни Ушеніної, призерки, срібної призерки чемпіонату Європи з блискавичних шахів та перемоги її в чемпіонаті Європи з рапіду серед жінок, я вже розповідав на своєму каналі. Це дійсно неймовірно крута шахістка. Я розповідав, як вона, працюючи ще в моїй шаховій школі, під моїм керівництвом, стала чемпіонкою світу серед жінок. Вона була першою, хто стала чемпіонкою світу. Ганна неймовірно крута. Ну, не буду зараз про це більш детально. Так, суддівський <laughs> майстер-клас шахів. Друзі, знаєте, що мені подобається? Я ще не прочитав детально, але подобається що? Те, що як Прохоров, яку мав війну з Товчигою, з іншими, воював, воював з Гнипом, викривав, таким був і з Малахатько, викривав ці всі жахливі моменти, так, ну, на його думку, принаймні, так, але не лише на його, я думаю. А потім домовилися і вирішили, що краще пілити разом. І тепер подивіться, що лише він не робить. Це можна порівняти те, що робить Прохоров, з тим, що, наприклад, робить сайти а-ля Гамбіт. Це ганьба. Коли він за один день видає сертифікати арбітра, бачите, на семінарі буде надана норма арбітра другої категорії. Тобто за один день він надає сертифікат, до якого люди йдуть роками. Це не означає, що він навчить. Це означає, що просто бабки, бабки, бабки і так далі. Немає інших слов. Гроші, так, друзі. Навіть гроші не можна сказати. Бабки і так далі. І те ж саме, як Гамбіт видавав, продавав сертифікати тренерів. І потім ці тренери, які нотації не знають, дивіться пародії на моєму каналі, розділ Супер-Пупер Тренер, або окремий канал я створив Супер-Пупер Тренер у Ютубі. І дивіться на таких тренерів пародій, які нічого не знають, але вони купили сертифікат і далі зажинають до себе, забирають на себе на дно вас або ваших дітей. Те ж саме робить, але у суддівському плані Прохоров. Ні, він та експерт, але за один день видавати категорію суддям не можна, бо такі судді насудять. Вони потім будуть творити безліч жахливих помилок у турнірах. І через це будуть кидати шахи люди, через це будуть люди мати поганий настрій. Те, що це коїться, я категорично проти. Моя думка, мене питали на привод того, що робить Прохоров, це повнісінька зневага до шахів. А що думаєте ви?